Я Рей Гарреті, чи просто Рей.
Пітер Макфріс.
Ген Колсон ім'я, хода моє життя.
Ain't many that are built like me. I'm the last of my kind.
Колись давно ми пішли в першу ходу, щоб надихнути звичайних людей.
Хлопці, всміхайтесь! Бачите, камера.
Не думай про те, що не контролюєш. Дій згідно плану.
А я особисто думаю про той приз.
You'll never find another like me. I'm the last of my kind.
Все добре, тільки не зупиняйся.
Саме так.
Просто йди, малий.
Не зупиняйся.
Не зупиняйся.
Давай.
Просто йди.
Друге попередження. Третє попередження.
Це змагання для тих, у кого залізні яйця. Усі правила вам знати не треба, затямте головне. Ідете зі швидкістю не менше 3 миль за годину, інакше виліт. Ви йдете, поки не лишиться один. Готові перемагати!
Довго ж до мене доходило. Або йдеш, або смерть.
Попередження.
Ідете скільки можете.
Попередження.
Але іноді тіло відмовляє.
Попередження.
У когось зупиняється серце.
Попередження.
У когось мозок.
Попередження.
І кров пролється.
Попередження. Попередження.
Переможе лише один.
Попередження.
І фінішу нема.
Довга хода. У кіно восени.